Алекс Т. Сміт. Ґрампус і його жахливий та підступний різдвяний план. Розділ двадцять другий, у якому дуже небезпечно. Ой-ой. Ґрампус, не дуже й тямлячи, що робить, потупотів коридором, а тоді на двір у ніч за кулькою. Хуртовина розгулялася ще дужче. Кусючий вітер обдавав морозом, кидав сніг у лице, завивав і збивав із ніг. Допомагаючи собі дрином, Ґрампус крокував уперед, виглядаючи за сніговієм кролицю. «Ну де ж вона?» – ділився своїм хвилюванням він із дрином. У грудях наростали страх і хвилювання. Куди ж вона побігла? Ну чого ж так швидко зникла? А мені яке діло? Чому я так за нею хвилююся? Це ж вона сама надумала кинутися в цю дику заметіль, подумав Ґрампус. Невже йому важливо, що буде з нею? Вона ж надокучлива, балакуча, хутряна кулька, яка сплутала йому всі плани, через яку він упав з кручі і заплутався в дереві. Вона його затримала, він спізнився у своїй справі. Його жахливий і підступний план ішов як по маслу, доки вона не нав'язалася йому в попутниці і все змінила. «Морока, а не кролиця!» – буркнув Ґрампус, витираючи з очей сніг, а проте серед ночі в завірюху гарячково шукав її. Поволі все прояснилося. Кулька – надокучливий, балакучий, хутряний балабон, і вона справді робила всі ті дурниці, але ж вона його і врятувала з дерева, привела туди, куди треба, знайшла йому теплий притулок, навіть зробила так, що їх перенесли на північний полюс, аби він зробив справу, про яку вона навіть не здогадувалась. І зробила вона все це тому, що... Чому? Ґрампус глибоко задумався. Бо вона його подруга. Так, тому що вона його подруга. Оте тепле, лоскітне відчуття, що виникало в грудях останніми днями, знову прокинулося. Воно було тепле, як шоколад, і затишне, як улюблений светр. Ґрампус уперше зрозумів, що в нього є друг, тому ж він і не розповідав їй свого плану, не хотів засмутити подругу. А тепер вона дуже, дуже засмучена, ще й у небезпеці, у великій небезпеці. Треба її рятувати. Ґрампус роззирнувся, відчайдушно шукаючи очима подругу. Де ж вона? Аж раптом, просто біля зламаного полярного стовпа, помітив щось яскраве, то лопотів на вітрі шарф кульки. Ґрампус чим швидше подався туди, допомагаючи собі Дрином, доки опинився біля неї. Морозний вітер ревів, мов дракон. Кулька, червона від натуги, намагалася підняти величезний уламок стовпа. «Кулько, це не допоможе!» – гукав він, перекрикуючи завію. «Воно поламане! Треба сховатися від цього вітру!» Та кулька не слухала. Вона все возилася коло уламка. Ґрампус спробував її відтягти. «Мені треба це полагодити!» – кричала кулька. «Ми не можемо!» – казав їй Ґрампус. «Та й не треба того Різдва! Все одно то самі дурниці!» Але сам уже своїм словам не вірив. І тут лютий порив вітру пронісся понад горою і збив Ґрампуса з ніг. Він покотився вниз, стукаючись об землю чим трапиться, але до підніжжя не скотився, бо вчасно віткнув у сніг дрин. Ґрампус міцно в нього вчепився, тільки дрин не давав їм з кулькою злетіти в повітря, як блискіткам у сніговій кулі. І попри всю небезпеку, попри жахливу ситуацію, Ґрампус раптом серйозно замислився. Розділ двадцять третій, у якому Ґрампус встигає подумати про багато речей за короткий час. За мить у голові Ґрампуса пролетіла неймовірна кількість думок, і то важливих. Мозок на повній швидкості прокрутив спогади кількох останніх днів, паперові сніжинки, теплий будиночок, політ чорнильним, всіяним зорями небом. Спогади згадувались і згадувались. А потім окремі дрібні думки почали поєднуватися між собою, все стало прояснюватись і набувати сенсу. Ґрампус зрозумів, він усе життя не тільки нарікав, бурчав і сердився, він також усе життя боявся, але замість того, щоб комусь про це сказати, зберігав усі переживання в собі. Там вони гуркотіли і шумували, від чого він дедалі більше сердився на все навколо. Потім, через ревіння і тупіт, люди стали боятися його, тікали з його дороги, ну і він теж почав їх уникати. Він замкнувся у своїй хатинці і ставав дедалі сердитішим. Ну, а на Різдві його сердитість просто якось зосередилася. На святки, куди не поглянь, видно веселих людей, які гарно проводять час, а він завжди дивився на це тільки збоку, не брав участі. Різдво для нього було повне страшенно печальних і незатишних почуттів. «Я прийшов сюди приліпити сани Санта-Клауса до землі на патоку», – подумав він. «А я ж цього не хочу!»
Він подивився на свою смішну подружку, яка міцно трималася за нього, таку маленьку і стомлену, але відчайдушно сміливу, і зрозумів, що під час цієї подорожі на Північний полюс із ним щось сталося. Ця подорож його змінила. Ґрампус міцно заплющив очі, і в його уяві виник образ старого светра, подертого, дірявого. Потім він побачив, як светр розпустився, як його заново сплели, навіть рядочок брюссельських капустин на животі відтворили. Подумав, що той светр зроблений з тієї ж нитки, з якої й був, але завдяки вмілим рукам Перл оновився, став такий самий, тільки кращий. Ґрампус розплющив очі, і усмішка, добра, весела, навіть щаслива, осяяла його обличчя. Щоки зарожевіли, і лоскіт із грудей поширився всім тілом. Ґрампус зрозумів, що з ним сталося, те саме, що й зі светром. Він розплівся теж, коли розважався з кролями, коли його пригорнула бабуся ведмедиця, а за допомогою кульки, Юніки, Перл і від доброти снігових птахів сплівся заново, тільки краще. Доброта. Ось який ключ до розуміння всього, і Різдва теж. Усі ці дзеньки-бреньки і цяцьки-пецьки, які в різдвяних святах йому ніколи не подобалися, то просто обгортка, то зовнішнє, а справжнє Різдво, воно всередині. Раптом він ахнув. Кулька має рацію. Якщо північний полярний стовп не полагодити, не буде добрих чарів, і всім буде дуже сумно. «І мені!» – подумав він. У нього ще не бувало з ким розділити Різдво, а тепер є кулька. Так, вони не родичі, і так, їм одне з одним непросто, але й що тут такого, особливо на Різдво? Воно ж саме тим і чарівне. Раптова радість від таких думок повернула Ґрампуса до дійсності. Напружившись, він відповз, тягнучи з собою кульку в безпечне місце, а потім сперся на дрин і дуже плутано розповів їй, навіть прокричав, тому що вітер вив гучно, свої думки. Кулька замислилася, розпустився, став добре сплетеним светром. Вона нічого з тих слів не зрозуміла, але обличчя Ґрампуса сяяло такою доброю усмішкою, що кролиця не счулася, як уже сміялася разом з ним. «Що будемо робити?» – крикнула вона. Ґрампус міцно стиснув у руці дрин. «Лагодити Різдво!» І тепер він точно знав, як це зробить. Розділ двадцять четвертий, у якому у Ґрампуса з'являється новий план.
Дрин завжди був другом Ґрампуса, принаймні так він собі думав, хоча то ще був не друг, а просто палиця, до якої він звертався, коли хотів поговорити. Тепер, коли йому зустрілися Кулька, бабуся Ведмедиця, Юніка Сперл та ще й капітан, Ґрампус зрозумів, що таке справжня дружба. Він швидко виклав свій план Кульці. Хоча вона дуже змерзла і втомилася, але коли почула, що він придумав, очі в неї засяяли. Вона знову набула рішучого вигляду, а вуса забриніли від радості. «Це ж чудово!» – вигукнула кролиця, і вони взялися до справи. Північний полярний стовп був у ще гіршому стані, аніж здавалося спочатку. Великий, відламаний його шматок лежав на землі, товсто вкритий льодом, але шквал вирвав із землі і другу частину стовпа і жбурнув на сніг. Ґрампус закусив губу. Північний полярний стовп дуже сильно поламався. Ну, дуже сильно. Чи взагалі можна його полагодити? Він струснув головою. Треба. Ґрампус напружився, зібрав усю силу і як потягнув, доки дві частини зламаного стовпа опинилися поряд. Кулька застрибала навколо і зібрала менші тріски та уламки, вставляючи їх на місця, ніби перед нею величезний пазл. Робота була дуже важка. Навколо двох відчайдухів шаленіла завірюха, готова будь-якої миті підхопити частину стовпа і пожбурити в засніжену тундру. Кілька разів їх збивало з ніг, але Ґрампус міцно тримався за стовп і тримав кульку, щоб її не віднесло. Разом вони невдовзі поставили на місця всі уламки, і тріщин стало майже не видно. Коли їм здалося, що все готове, Ґрампус дав кульці дрина, і вона приклала його до стовпа. Потім обережно розмотала шарф і туго обв'язала ним дрин і стовп, щоб вони добре трималися. Ґрампус узяв шарф за один кінець, кулька за другий, і вони міцно-міцно його натягли. Вони перезирнулися. Вдасться? Що буде, коли вдасться? А що, похмура думка, буде, якщо не вдасться? Обоє зібралися з духом. Вони розуміли, спробувати варто. Ґрампус обережно взяв полагоджений північний полярний стовп, тримаючи рівновагу і сподіваючись, що зараз не налетить шквал і не розламає все знову. Дрин і шарф робили свою справу, і стовп, хоч і гнувся трохи, тримався купи. Але він такий важезний. Ґрампус почервонів і спітнів, поки його ставив. Кулька скочила йому на плечі і, вхопившись лапками за стовп, старалася теж допомогти. Навколо ревла заметіль. «Готова!» – крикнув Ґрампус.
Готово! Вигукнула кулька. Вони міцно заплющили очі, порахували до трьох. Один, два, три і гуп! Увіткнули північний полярний стовп на місце. Розділ двадцять п'ятий, у якому відбуваються чари. Навіть вітер влігся, сніг припинився, стало тихо, аж моторошно так тихо. І тут, десь глибоко під ногами, глибоко під снігом почувся густий, низький гуркіт. Земля задвихтіла. Ґрампус і кулька затамували подих. І тут бабах! Вибух! Величезний чарівний вибух! Ґрампуса підкинуло в повітря, але, на диво, після того він не відчув, що почав падати на землю. Серце в нього калатало, він важко дихав, раптом відчув, що хтось торсає його лапкою. Кулька сказала йому на вухо. Очі розплющ, голова ти гарбузова! І засміялася. Дивися, та це ж, це... Вона глибоко зітхнула, і Ґрампус поволі розплющив очі і роззирнувся. Та це ж диво! Ахнув він. Так і було. Він ледве розумів, що бачить, навіть не міг пояснити, де перебувають вони з кулькою. Вони літали, висіли в повітрі. З відремонтованого північного полярного стовпа валили такі чари, що відірвали Ґрампуса і кульку від землі і здійняли до хмар. Небо навколо сяяло і мерехтіло. Світляні стрічки повернулися, вони переливались і танцювали, та тепер стали яскравіші й гарніші, ніж до того. У них пульсувало рожеве і спалахувало зелене, хвилювалося блакитне і скрилося помаранчеве, десь мерехтіло бускове, сріблясте, зоряне. І це ще було не все. З'явилися картинки, зіткані з зоряного світла і чарів. Сніжинки, справжні й паперові, танцювали навколо друзів. У кульки закрутилися вушка, вітер носив тихий дзенькіт бубонців. До нього додалися гучні намистини сміху, тихі казки, лагідна музика і співи. Звуки спліталися, ніби в прекрасній симфонії. Ґрампус і кулька слухали це і здивовано роззиралися. А раптом, ніби в спалахах феєрверків, на нічному небі заграли-застрибали картинки. Зірки і чарівні іскорки, переливчасті стрічки та мішура, гілля падуба й омели, осяйні ліхтарі, цукерки, печиво, і Ґрампус не вірив своїм очам. Брюссельська капуста теж. Навколо розлягалися пахощі імбиру, кориці, потріскування морозцю, теплий затишний запах вогню в каміні.
Ґрампус і Кулька дивом дивувалися, гойдаючись на цих магічних хвилях і роззираючись. Потім повільно і м'яко опустилися на землю. Завірюха вляглася, небо проясніло і сяяло магічним світлом. Позаду почувся якийсь звук, і друзі озирнулися. З пряникової хатинки висипали помічники Санти, і сам він вийшов з ними. Усі радісно кричали, плескали в долоні, танцювали, обіймалися. Санта міцно пригорнув Ґрампуса і Кульку, радісно трусячи бородою. «У вас все вийшло!» – вигукнув він. «Полагодили! Які ж ви молодці!» Відпустивши обох і поставивши на землю, він вихопив з кишені годинник на ланцюжку і поглянув на нього. «Та ми ще й не спізнюємося!» – закричав він. «Час ще є! Ще можна рознести по світу Різдво!» Розділ двадцять шостий, у якому Ґрампус дізнається дещо цікаве про патоку. За наступні півгодини відбувалося стільки всього, що ледве в цей час умістилося. Ґрампус та Кулька пішли за Санта-Клаусом і його командою під гірку і заходилися працювати. Ґрампус допоміг почистити сани від снігу, який на них нападав. Помічники кинулися перевіряти, чи добре закріплені величезні мішки з подарунками. Кулька вивела оленів і запрягла їх, а тоді, повісивши на пояс термос свіжого чаю, Санта-Клаус оголосив, що готовий. Запитав, чи хочуть Ґрампус та Кулька проїхатися з ним у санях і допомогти розвести подарунки, а зранку він підкине їх по домівках.
Що, правда?
Вирячивши очі, захоплено вигукнула Кулька.
Справді можна? Я покатаюся на саночках Санта-Клауса?
Вона обійняла його коліна і вскочила в сани, потягнувши Ґрампуса за собою. І вони поїхали знову в небо. Вони неслися понад хмарами, дивуючись усьому, що пролітало внизу. Ніч була довга, роботи багато. Вони допомагали Санта-Клаусу розвозити подарунки в кожний дім за списком, звичайно, за допомогою різдвяних чарів, що їх поширював північний полярний стовп. Врешті нічне небо почало світлішати, чарівні вогники блідли, надходив ранок. Кулька, втомившись від бурхливої радісної роботи, міцно спала біля Ґрампуса, посопувала й усміхалася. Ґрампус теж стомився, а ще в ньому і далі сяяло лоскітне, тепле різдвяне відчуття. Але щось не давало спокою, наче щось треба було зробити, а він забув. Соромлячись, він щиро розповів Санта-Клаусу про те, як і чому подався на Північний полюс, навіть про свій жахливий та підступний план, а потім про все, що зрозумів, вийшовши на хуртовину.
Ага, киваючи, сказав на це Санта-Клаус. Я чув, що ти йшов сюди зупинити Різдво, і мені було цікаво, чому ти передумав. Вибачте, промовив Ґрампус, і на його подив Санта-Клаус усміхнувся і лагідно сказав: Усе гаразд, ніколи не пізно змінитись і виправити ситуацію. Он як ви гарно полагодили північний полярний стовп. Я аж переживав, що Різдва вже ніколи не буде, а все так чудово поправилось. А потім Санта-Клаус раптом розсміявся. Та й ти не міг би приклеїти мої сани на патоку, бо її в мене вдома нема. Терпіти її не можу, вона липка. І Санту аж пересмикнуло. Ґрампус розсміявся, потім розреготався так, як зрозумів він, не сміявся ще ніколи. Приємне відчуття, ніби всередині танцюють чарівні бульбашки. А тепер, сказав Санта-Клаус, я випущу тебе біля твого дому, а малу кульку повезу далі на північ. Добре? Ґрампус кивнув, аж раптом здригнувся. Ні, прямо додому йому зараз не можна, у нього є ще одна справа. Розділ двадцять сьомий, у якому Ґрампус дещо робить. Головна площа стояла порожня, коли на неї вийшов Ґрампус. Він помахав на прощання Санта-Клаусу, і щойно сани знову зникли в небі, здригнувся. У його руках був великий мішок подарунків для жителів містечка. Та перш ніж їх роздати, Ґрампус мав справи. Він роззирнувся. Навколо був безлад. Це він такого наробив, коли днями пішов до міста. І Ґрампус не здивувався, що це все не прибрали. Дуже вже багато було шкоди. Гірлянди на будинках були напівобірвані, цілі оберемки падуба валялися на землі, а велика ялинка так і лежала серед кульок, які з неї попадали. Ґрампус зітхнув. Сам не повірив, що це він міг такого накоїти. «А тепер треба дати цьому лад», – сказав він і почав акуратно повертати все на місця. Почіпляв як слід гірлянди і ліхтарики, як зміг повісив на місце прикраси з гілля падуба. Він захопився цими справами і не помітив, що на нього хтось дивиться. Поволі містечко прокидалося. Може, його розбудили звуки, з якими Ґрампус наводив порядок на площі. Він не бурчав, а насвистував. Так, Ґрампус справді насвистував, причому колядки. З вікон почали визирати жителі. Та невже це він? Так, то був він.
Усі спостерігали за Ґрампусом і так дивувалися, що навіть не помітили, під їхніми ялинками не було жодних подарунків, і всі панчохи, дбайливо розвішані коло їхніх камінів, лишалися зовсім порожніми. Тихенько, навшпиньках, жителі повиходили в капцях на двір, просто на сніг. Очі в усіх стали величезні, як обідні тарілки, а Ґрампус, знай, працював. Він ні на кого не дивився, він соромився і хвилювався, що ж вони скажуть, тому дбав про те, щоб рівно поставити ялинку. Коли це вдалося, та він простяг руку підняти з землі першу кульку і здивувався, її хтось йому подав. То була мишка, та сама, яка купила останню капустину в крамниці фрау Гарбузіш. Вона тихенько пройшла засніженою площею і давала йому кульку. Ґрампус, усміхнувшись, узяв прикрасу та обережно почепив на місце. Мишка схвально покивала, їй сподобалося розташування кульки. Вона допомогла Ґрампусу з іншими прикрасами, і невдовзі ялинка знову стала святкова і гарна. І тоді, після ночі, сповненої неймовірних подій, сталося ще дещо. Ґрампус пригадав про мішок подарунків, які Санта-Клаус просив роздати, і заходився це робити. Та на його подив подарунків ніхто не розкривав, усі дивилися на нього, справді дивилися на нього, наче вперше побачили, а потім усі дружно підійшли і пригорнули його, і Ґрампус опинився всередині велетенських різдвяних обіймів. І він теж їх усіх пригорнув. За кілька годин, коли Ґрампус уже трохи роззнайомився з сусідами по містечку, він широченно позіхнув. Він сам не помітив, наскільки стомився, і вирішив, що час іти додому спати. Ґрампус помахав на прощання новим приятелям і почалапав додому. Ранок був причудовий, але почувався він дуже химерно. Після таких пригод було дивно опинитися вдома. Сонно відчинивши двері, він подумав, як веселиться кулька, прокинувшись серед друзів і родичів. Він сподівався, що в неї ранок теж гарний. Раптом Ґрампус нашорошив вуха. У його власному домі щось зашурхотіло. Він прислухався. Так, справді шурхіт. Йому не почулося. Він навпомацки знайшов ліхтарик і засвітив його.
Ну де ти ото лазиш, голова гарбузова?
Сказали з темряви. Ґрампус крутнувся на місці і ахнув. За столом у нього сиділа кулька і хихотіла.
Санта-Клаус мене випустив сто років тому.
Пирхнула вона.
Ґрампус підхопив її на руки і міцно пригорнув. Вона знову розсміялася, теж пригорнула його і щось пригадала. Ґрампус поставив подругу на підлогу, і вона витягла з торбинки подарунок.
Це тобі.
Ґрампус узяв його, не вірячи, що тримає в руках свій перший справжній різдвяний дарунок.
Ну то відкривай уже.
Пропищала кулька. Він відкрив і заусміхався. Там було те, на що він так довго чекав. Велика миска брюссельської капусти. Отепер я знаю, що ви знаєте про Ґрампуса і про його подругу кролицю Кульку, і про дивовижу, що сталося на святвечір, коли зламане було полагоджено. А знаєте, що сталося потім, наступної зими? Мабуть, мені варто вам про це розповісти. Епілог, який відбувається майже через рік. Одного зимового ранку Ґрампус стояв на ганку свого дому і чухав під пахвою за допомогою виделки. Землю вкрило свіжим хрустким інеєм. Скільки ставало очей усе морозяне, блискуче і рипуче. У повітрі відчувався морозець, і на сході сонця в ранковому небі догравали рештки північного сяйва. Ґрампус окинув це поглядом. Він добре знав, що це все означає, до чого йде. Раптом почувся веселий голосок.
Ну що ти насупився, як стара картоплина? Сам же захотів так рано вийти.
Із-за дерев вийшла кулька, рум'яна з морозу, із кошиком запасів у руках. Ґрампус, побачивши подругу, просто засяяв. Я не насупився, я просто хвилювався, чи ти прийдеш. Кулька вдала, що вражена.
Та невже чекаєш на пригоди? От не вірю.
Ґрампус широко всміхнувся, його аж розбирало від цікавості.
Ти взяв наш план?
Запитала кулька. А вже ж! Ґрампус витяг з-за пазухи папірець. Але я його і так на пам'ять знаю. Прочитати тобі? Кулька кивнула, і Ґрампус поважно кашлянув і почав. Особливий план різдвяних пригод Кульки з Ґрампусом, прочитав він. Витримав невелику паузу для поважності і продовжив. Перший пункт. Завітати в нору і влаштувати іграшковий сніговий день для бабусі ведмедиці та всіх друзів і родичів Кульки. Другий пункт – піти в гості до Юніки, Перл і овець, допомогти прикрасити хатку, розжитися новими шкарпетками.
Третій пункт – зустрітися з капітаном та його родичами і полетіти на Північний полюс. Четвертий пункт – прибути на Північний полюс, подарувати шкарпетки Санта-Клаусу і допомогти йому підготуватися до Різдва. Він поглянув на кульку, вона ворушила вусами від радості. Я нічого не забув? Запитав він.
Ні.
Аж зітхнула кулька.
Просто ідеально.
Те Ґрампус кивнув. Він був повністю згодний. І на тому друзі разом покрокували замерзлою стежкою. І було їм просто чудово. Кінець книги.